Пуховик зимовий чоловічий Jack Jones, розмір L. Дуже теплий, з капюшоном. Куртка довга, дуже тепла зимова, 2XL з мембраною 10 тисяч. Водонепроникна, по бірці 200 євро. Фліска L Jack Jones на змійці. Jack Jones джинси 34-34, 33-32, 36-32, Only Sons 32-32, розмір 40-32, безрукавка зимова Jack Jones S, йде на М, спортивні штани L, L, худі Jack Jones L, ще одна худі, також L, дуже багато худі. Спортивна кофта 1 четверта XS, Jack Jones, спортивний світшот. Розмір по бірці у нас 4XL, сорочка L, L, куртка шкірзамінник 90 євро по бірці, розмір 7XL.